Можливо, ваші родичі чи знайомі будували бізнес в непевні 90-ті або, скажімо, в часи президентства Віктора Януковича. В такому разі ви могли чути чимало історій про рейди або маски-шоу на підприємців від податкової міліції. Цієї служби більше не існує, а от її повноваження у 2021 році перейшли до нового органу – Бюро економічної безпеки. Бюро мали протидіяти економічним злочинам проти держави, однак щось пішло не так, і цю інституцію вже втретє намагаються перезапустити. Президент вже підписав відповідний закон, однак чи змінить він ситуацію – велике питання. У цьому відео ми будемо розбиратися, для чого існує БЕБ, які його проблеми, чи можливо взагалі їх усунути і чи варто очікувати дива від нового закону. Але спершу перевірте, чи ви на нас підписані, та поставте вподобайку під відео. Для нас це дуже цінно. Коли законотворці створювали БЕБ, вони надали цьому органу дуже багато різних повноважень. Фактично він відповідальний за те, щоб аналізувати загрози нацбезпеці, а також виявляти злочини проти економіки та карати за них. Тобто держава отримала орган, яким можна й далі тиснути на бізнес. Проблему розуміють і міжнародні партнери, тому перезапуск бюро – це одна з вимог від Міжнародного валютного фонду, щоб продовжити з нами співпрацю. Однак питання, як саме перезапускати? На нашу думку, ухвалений закон лише латає дірки, але не розв'язує проблему докорінно. Наприклад, закон змінює процедуру відбору керівника БЕБ. Його обиратиме комісія з 6 членів. Троє з них будуть призначені міжнародними експертами, а троє – Кабінетом міністрів. Вирішальний голос буде за членами комісії від міжнародників. Дуже дякуємо партнерам за готовність допомогти, однак трохи дивує, що в нашій країні вирішальне слово будемо мати не ми. Потім сформують комісію для переатестації працівників бюро. 6 членів обере новий директор, а ще 6 – міжнародні експерти, які знову матимуть перевагу при голосуванні. Ще одне нововведення – це Рада громадського контролю. Її створять для того, щоб суспільство могло контролювати роботу органу. Такі ради існують, наприклад, при Вищій кваліфікаційній комісії суддів та при Національному антикорупційному бюро. Кандидатів подаватимуть громадські об'єднання, після чого проведуть відкрите інтернет-голосування. На його основі до ради увійдуть 9 членів. Однак, як я вже сказала, ці зміни досить технічні. Основна проблема БЕБ – це не люди, а сама ідея органу, який має стежити за всією економікою країни. За новим законом повноваження бюро розширюються ще більше. Там утворюються підрозділи внутрішнього контролю та боротьби з корупцією. Натомість можна було б не вигадувати велосипед, а створити Бюро фінансової безпеки. Цей орган слідкував би суто за фінансовими злочинами. Схожа інституція успішно працює, наприклад, у Сполучених Штатах. Вона займається боротьбою з відмиванням коштів і фінансуванням тероризму. Поки що міжнародні партнери привітали перезапуск БЕБ, однак щось мені підказує, що історія з цим органом ще не завершена. І через якийсь час влада знову шукатиме спосіб виправити помилки. І насамкінець я дякую людям, завдяки яким ми, зокрема, можемо робити такі відео. Всім вам, хто підтримує нас на Патреоні, Buy Me a Coffee та YouTube.